Всім хай. Сьогодні ми з вами відкриємо пару контейнерів. Подивимось, що у нас із цього вийде. Можливо ж, е, щось цікаве випаде. Але це не точно. Прожимаємо лайк, ставимо вподобайку. Підписка. двадцять вісім тисяч вільного доступу. Нормально, це нормально. Але краще танк. Але краще танк. Так, ну тисячу золота ми заберемо компенсацію зараз. Що вже добре. Але хочеться танка. О, Шерман Лози. Хотів танка, на тобі танка. Ну, щоб він хоча б синій був, щоб... Ну, і так, дякую, добре. Так, тисячу золота. І дай нам якусь танчика, десяточку. Так, ну не треба, не цікаво, не цікаво. Сертифікат. Ну, я зрозумів. Так, і знову нічого. Так, добре, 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 добре. Тисячу. Тисячу. Отримали, отримали там ще якийсь танчик. Добре. Добре, добре, добре. сімдесят штучок назбиралося. Це ж непогано. Так, і тут ще і, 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 і. Де вона у нас шість. Добре. Так, і у нас ще лишилося два. Два, два, два розкішних. Ну, побачимо, що нам зараз сюди ще випаде. Астрон Рекс. До речі, у мене її немає, я не знаю чого. Так, і дай нам якусь десяточку. Вісімка. Вісімка. Так, тут мені дай танк. І три тисячі золота. Добре. І, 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 і.
Ще півтори тисячі золота. То ми заробили чотири тисячі золота. Непогано, непогано. Я теж так думаю. Таке у нас вийшло відкриття. Всім дякую, до побачення.